Це маленька бананова пальма. Вона виросла з бананчика невеличкого такого. А це вже трошки більша бананова пальма. І в неї якраз є квітка. Це бананова квітка. Під кожною пелюсткою квітки є такі от як пестики, тичинки. І тоді, коли квітка розкривається, пестики запилюються, виростають маленькі бананчики. Ось так. Це маленька бананова пальма. А оце опавші пелюстки бананової квітки. Оцієї. А ось ще велика бананова пальма. Теж у нього є квітка, вже є маленькі бананчики. А знизу видно пелюстки, які впали з квітки. А ось якраз відкрилась квітка бананова. Сподіваюся, вам гарно видно. От вона запилиться і на її місці виростуть бананчики. Потім наступна пелюстка відкриється. Потім наступна. А ось на великому банановому дереву, де видно, як врешті-решт виростає велике-велике гроно бананів. Вони ще трохи зелені, ну, але днів через 5 вже можна буде навіть зривати.